Вітаю Україну! В ефірі програма «Позиція». Останній тиждень роботи парламенту приніс дуже важливі і водночас резонансні рішення. Сьогодні їх оцінюватиме народний депутат України Юрій Дерев'янко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Чи не найобговорюванішим у засобах масової інформації протягом останніх днів виявилося питання так званої декомунізації? Яке ваше ставлення до прийнятих парламентом норм?
Ви знаєте, це дуже важливо, що ми прийняли 4 закони, які стосуються декомунізації, і ми мали би прийняти ці закони ще років 20 назад. От, але тільки зараз, на 24-му році незалежності, вистачило політичної волі Верховній Раді прийняти такі важливі закони. Мова йде про закон щодо засудження тоталітарних режимів комуністичних і нацистських. Мова йде про визнання нашими героями і визнання нашими борцями як основними суб'єктами за боротьбу за незалежність України всіх наших героїв, які поклали своє життя під час всіх подій в минулому столітті. Мова йде про відкриття архівів, злочин КДБ в тому числі і взагалі режиму.
КДБ.
Мова йде про те, щоб 8 числа це був день пам'яті боротьби з тоталітарним режимом нацистським.
Але про заборону ідеології комуністичної не йдеться в цих законах?
Ні, мова не йде про ідеологію, мова йде про заборону пропаганди режимів, режиму нацистського і режиму комуністичного. І мало того, мова йде про заборону пропаганди їхньої символіки. Тобто, коли ми говоримо про ідеологію, то ідеологію ніхто не забороняє, але забороняється пропаганда саме режимів. Ну, ми знаємо, скільки мільйонів жертв було, забрав з собою режим комуністичний, так само, як і нацистський. От, тому мова йде, власне, про заборону і засудження цих режимів, і заборону пропаганди саме їхньої якби діяльності або заперечення їхньої злочинної діяльності. Ну і в тому числі мова йде про те, що символи, які ототожнювали цей режим, так само зараз заборонені будуть.
Ви говорите, що це рішення мало прийматися дуже давно, воно є запізнілим, але от найбільше критики було стосовно обраного часу. Напередодні травневих свят, коли активізуються комуністичні оці настрої. На вашу думку, чому так швидко приймалися ці закони і майже без суспільного обговорення?
Ви знаєте, я з одного боку десь погоджуюсь, що потрібно було зробити суспільне обговорення, з іншого боку, будь-яке суспільне обговорення визвало би так само можливість спекуляцій навколо цих законів, ще більший резонанс, ще більшу спекуляцію.
Ще більший резонанс міг бути.
Тому я думаю, що раз ми зробили це перед Пасхою, перед Великоднем, це дуже добрий був крок. От, і насправді краще було зробити так, аніж не зробити. Це перше. Друге.
Так, можливо, коли ми говоримо, чи варто, чи не варто обговорювати. Будь-яке обговорення, воно дає кращу якість закону, кращу якість законопроекту, але з іншого боку, воно і збурює сильніше настрої людей. Тому коли ми розуміємо, що ми маємо агресора, ми розуміємо, що хтось буде на цьому грати і підігравати, і розхитувати ситуацію, то будь-яке обговорення, воно тільки буде спрямовано, чи було б спрямовано в тому числі на розхитування. Тому що важко сказати, що було краще. Я погоджуюсь, що обговорення можна було провести в якомусь фаховому колі, в колі фахівців, для того, щоб законопроект був якнайкращий з точки зору його написання. Але зрештою нічого не заважає прийняти якісь додаткові зміни чи поправки до законопроекту, якщо якісь речі треба буде вдосконалити.
Як, на вашу думку, підходити до процедури перейменування вулиць чи навіть міст, які прославляють комуністичних персонажів?
Я вважаю, що це абсолютно нормально. Треба перейменовувати все те, що стосується з прославленням представників того режиму тоталітарного комуністичного. Я хочу телеглядачам і громадянам України сказати, що мова йде про те, що такі перейменування будуть і в тому числі знесення пам'ятників буде здійснюватись, але крім тих пам'ятників, які пов'язані з опором та вигнанням нацистських окупантів з України. Ну, тобто багато зараз є, ну, звичайно, тобто багато зараз, і в тому числі тим особам, які були пов'язані з розвитком української науки і культури.
Тобто воїнам-солдатам пам'ятники залишаться.
От, тому дуже, дуже багато спекуляцій на цю тему зараз відбувається. От, і треба зрозуміти, що те, що стосується вигнання окупантів нацистських з території України, це речі, які ніхто не буде чіпати. І це світла пам'ять всім людям, які загинули, світла пам'ять тим нашим борцям, які вигнали нацистів з території України. Вона залишається і вона буде увіковічена. Тому мова йде в даному випадку про ті пам'ятники, про ті вулиці, про ті найменування, які не мають нічого спільного з опором, з вигнанням нацистських окупантів з України, а мають спільне з прославленням більшовицького режиму, з прославленням з того тоталітарного режиму. І, власне, про це йдеться, про такі назви вулиць, про такі назви скверів, про такі назви.
Цей процес, він має бути централізованим, керованим з центру, чи це має бути ініціатива місцевих громад?
Ну, закон передбачає, що дається 6 місяців для того, щоб упорядкувати ці всі назви і позносити всі пам'ятники, перевести їх там в музеї. Пам'ятники можуть бути на кладовищі, значить, і в разі, якщо протягом 6 місяців відповідних рішень не прийнято, не ухвалено чи не зроблено, то відповідно органи державної влади на місцях, тобто обласні державні адміністрації мають право, чи голова обласної державної адміністрації має право своїм розпорядженням протягом 3 місяців здійснити такі дії. От, в тому числі такі повноваження мають і міські, сільські, селищні голови. От, і це закон так само чітко передбачає. От, мало того, Верховна Рада, те, що належить до компетенції Верховної Ради, протягом 6 місяців має отримати побажання від громад на рахунок перейменувань. От, в разі, якщо цього не надійде, то так само після збігу цього терміну за 3 місяці, через 3 місяці Верховна Рада так само повинна ухвалити якісь рішення, пов'язані з перейменуванням. От, тому це чітко прописано в законі, і в законі написано послідовність дій і відповідальність за ці кроки і так далі.
Чи не буде проблем із фінансуванням? Чи багато коштів на це потрібно?
Ви знаєте, я думаю, що безумовно якісь кошти будуть необхідні для того, щоб зробити ці всі кроки і перейменувати. Але коли скептики говорять про те, що це видатки державного бюджету, місцевих бюджетів, повірте, що ця пропаганда – це засмічення свідомості і мізків наших людей. І, знаєте, те, що ми протягом такого тривалого часу не змогли поставити крапки над «і», не могли вирішити це питання, в тому числі в значній мірі привело до того стану, який ми сьогодні маємо на Донбасі. От, тому, коли ми говоримо, чи варто позбутися, чи варто розірвати цю пуповину з цим комуністичним тоталітарним минулим, чи варто зрозуміти, що ми повинні вільно дихати, і що ми повинні бути європейською державою, яка не ототожнює себе з цим минулим і не прославляє це минуле. Так, ми минуле повинні вивчати, ми повинні знати історію добре, ми повинні розуміти все, що було чітко, але не прив'язувати себе і не надихатися, знаєте, тими людьми, дії яких в історичному плані мають величезну, величезну кількість сумнівних сторінок. От, тому я вважаю, що ці витрати потрібно понести, от, і треба рухатись вперед, треба жити не минулим, а майбутнім, треба будувати сучасну європейську Україну, от, і добре пам'ятати і вчити історію ту, яка в нас була.
А питання самої комуністичної партії не знімається з порядку денного і взагалі яке майбутнє ви бачите цієї політичної сили?
<clears throat> Знаєте, якщо ми говоримо про комуністичну партію, то, безумовно, їй прийдеться зробити певний там ребрендинг, мабуть, чи поміняти риторику, тому що відповідно до цього закону вона не має права застосовувати символи тоталітарного комуністичного режиму, і в тому числі вона не має права застосовувати певні гасла, які будуть зараз вважатися як пропаганда.
Така, яка вона є сьогодні, вона не зможе приймати участь у місцевих виборах?
Ні, звичайно, не зможе, і треба буде відповідно до закону перереєструвати і статут свій, і перереєструвати багато речей інших. От, і це так само передбачено законом, що в разі, якщо будь-яка організація чи політична партія не перереєструє протягом періоду часу свої документи, то відповідно вона не має права брати участь у виборах, в тому числі місцевих. Тому для українських комуністів прийдеться переглянути свою пропагандистську сторону. От. Але знову ж таки, закон не забороняє ідеологію, якщо комуністи хочуть продовжувати переконувати людей, що їхня ідеологія правильна, то вони це можуть робити з урахуванням вимог цього закону.
Дуже цікавим та показовим є те, що багато вітчизняних засобів масової інформації назвали прийняття декомунізаційних законів таким певним відверненням уваги від головного, тобто від корупції в уряді. Ваша думка, чи можна сьогодні якимось чином приховати чи замовчати це питання?
Ви знаєте, тут, незважаючи на те, що це дуже важливий крок, був зроблений дійсно по декомунізації, історичний крок, я би так сказав, і крок, який ми зможемо усвідомити через кілька десятиліть, мабуть, ще. Але, звичайно, в цей час, коли це приймалося, це своєрідне було і відвертання уваги від того скандалу, який ми маємо сьогодні навколо дій уряду, можливих корупційних дій. І навіть те, що останній пленарний тиждень, останній пленарний день ми ухвалили рішення, Верховна Рада, я маю на увазі, ухвалила рішення не щодо створення тимчасової слідчої комісії, як єдиний правильний крок, який мав бути прийнятий, а щодо того, що були створені робочі групи, робоча група на базі наших двох комітетів, це говорить зайвий раз про те, що наша Верховна Рада вже нового скликання, на превеликий жаль, в цій частині не є нова. От, а швидше вона йде так само по тому шляху, як ішла Верховна Рада минула і позаминула, як йшла та Верховна Рада, яка керувалася старою системою. Що я маю на увазі? Коли влада, а ми розуміємо, що більшість в Верховній Раді вона формує уряд, коли влада робить якісь некоректні дії, то всі намагаються це якимось чином приховати, чи всі намагаються якимось чином це згладити. От. І саме, на превеликий жаль, це відбувалося у минулу п'ятницю, коли голосувалося не за створення тимчасової слідчої комісії, як це вимагає Конституція, як це вимагає величезний інтерес до суспільної проблеми, яка є, величезний суспільний інтерес. І стаття 89 чітко передбачає, що в цьому разі Верховна Рада створює тимчасову слідчу комісію. От. А ми бачили, що це питання пішло трошки по іншому сценарію, по сценарію створення робочої групи.
Чим відрізняється робоча група від ТСК?
Ви знаєте, тимчасова слідча комісія, вона врегульована, її робота врегульована, і, ну, по-перше, її право створити врегульовано Конституцією, з іншого боку, закон про регламент, там цілі дві статті передбачають порядок її формування, питання, які вона має розглядати, значить, звіти, які повинні бути заслуховані в Верховній Раді, таке інше. На превеликий жаль, робочі групи, вони нічим не передбачені. Мало того, робоча група передбачена тільки законом про комітети Верховної Ради, де метою створення робочих груп є ніщо інше, як розробка законопроектів і підготовка питань порядку денного. Ну, ви розумієте велику різницю між відповідною комісією тимчасовою слідчою, яка має, умовно кажучи, функцію комітету чи статус комітету, яка може працювати виключно над цим питанням, ну і робоча група з двох комітетів. От. Але я думаю, що і в нашому комітеті, і в комітеті по запобіганню протидії, по законодавчому забезпеченню правоохоронної діяльності є величезна кількість фахівців, депутатів, які входять до складу комітетів. Я думаю, що ми навіть в такому форматі попробуємо зробити так, щоб це питання не було заговорене, щоб це питання не було просто відведено в сторону. От. Хоча, на моє переконання, набагато було б позитивніше для влади, набагато було позитивніше для уряду і для коаліції, якщо б це був відкритий процес, процес швидкий, публічний, ніхто би не мав ніяких сумнівів, що дійсно все, ну, прозоро, відкрито, справедливо і ніхто нічого не приховує.
Ну і дійсно, якщо фактів немає, то їх немає.
А так закладається вже навіть на цьому етапі, на етапі початку вже якийсь сумнів, що там щось не так.
Вже недовіра.
Тому не хотілося б, звичайно, з якимись сумнівами підходити до роботи, от, але в даному випадку ще раз підкреслюю, що більшість і уряд поступив так, як поступали до їхні попередники завжди. От, тобто щось зробили і потім намагаються це все приховати, зробити якимось чином таким, щоб імітувати бурхливу діяльність, в результаті якої нічого не повинно бути. Тому хочеться, щоб ми навпаки в даному випадку провели ту відмінність від старої Верховної Ради, від старих цих правил, які працювали до цього часу, а дійсно подивилися, що там реально відбулося, і заставили правоохоронну систему, здійснюючи парламентський контроль, заставили правоохоронну систему розслідувати кожний конкретний факт, який там пан Гордієнко вказував.
Відреагувати на це. У разі підтвердження фактів корупції, які можуть бути наслідки і чи може йтися про відставку усього уряду?
Знаєте, я би не забігав наперед і зараз би не говорив про якісь відставки, я би зараз говорив виключно про одне, про те, що для того, щоб у нас не повторювалось те, що можливо сталося, треба робити це все публічно, швидко і без всяких різних, знаєте, індульгенцій для будь-кого. От. А якщо хтось дійсно є, хто проштрафився чи провинився, він має просто, його треба звільнити, там, міністра чи директора підприємства якогось, чи ще когось і так далі. Я не думаю, що сьогодні це стосується всього уряду, я думаю, що це, напевно, стосується певних посадовців, от, які піддались спокусам або які зробили якісь правопорушення. Але, знову ж таки, правоохоронна система, правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, ми знаємо, що кілька кримінальних справ порушено, і заступник генерального прокурора, який був у нас на засіданні комітету, до речі, хочу вам нагадати, що комітет все-таки наш прийняв рішення про створення тимчасової слідчої комісії. От.
До речі, ви є секретарем, там теж справи корупції?
Ви знаєте, я говорю про то засідання, коли ми напередодні голосування у Верховній Раді, коли два спільних комітети по власне цьому питанню я говорю. Я не говорю про комісію, пов'язану з гексахлорбензолом, я говорю про комісію, яка пов'язана з зловживанням можливими уряду. То коли заступник генерального прокурора прийшов і сказав, що із тих звинувачень, які пролунали, він на цей час може підтвердити, що є факти по там більше як 865 мільйонів гривень, то, ви знаєте, це вже не маленька сума для того, щоб дійсно до цього питання ставитись, ну, не як просто когось формального чи дріб'язкового, який там заслуговує максимум на робочу групу комітетів, а щоб це дійсно була тимчасова слідча комісія. Тому подивимося, як ми будемо працювати далі, але ми маємо місяць часу до 7 травня. От, і я думаю, що на нашому засіданні комітету, який відбудеться завтра, ми почнемо формувати склад цієї спільної робочої групи з представників нашого комітету і представників комітету пана Кожем'якіна так само дадуть своїх кандидатур.
ТСК, де ви є секретарем, яке відбулося на минулому тижні перше засідання, які питання там вивчаються?
Ви знаєте, це ще один прояв того, що система не змінилася, і це мова йде про зловживання, можливі зловживання в Міністерстві екології з коштами, які стосуються утилізації небезпечних відходів, гексахлорбензол утилізовувався в даному випадку. І остання сума коштів, яка більше як з кількох мільярдів гривень за цей весь період часу витрачалася на цю програму, вона є сьогодні не сплаченою в зв'язку з тим, що є великі сумніви, чи вивозився саме той гексахлорбензол як небезпечна речовина, чи вивозилась замість нього звичайний ґрунт або з дуже маленьким вмістом цієї небезпечної речовини. От. І саме з цією метою, з метою аналізу використання коштів, це більше як кілька мільярдів гривень, створена тимчасова ця слідча комісія, і зараз ми знаходимося на етапі того, щоб від комісії спрямувати всі звернення, необхідні до міністерств, відомств, обласної державної адміністрації Івано-Франківської, через яку відбувалося фінансування, з тим, щоб мати всі матеріали до наступного засідання.
Тобто мова йде про велике розкрадання державних коштів.
Так, мова йде про те, що ці кошти, можливо, були розкрадені, і мова йде про те, що на останньому етапі 300 мільйонів так само поки що було заблоковано, але ці спритні підприємці заблокували рахунки обласної державної адміністрації, уявіть собі, і дуже дивно, що через суд, через виконавчу службу, і виконавча служба миттєво за кілька днів заблокувала рахунок цілої області казначейській, і це вже при нашій владі, це вже при нашому уряді, і звичайно, у нас всіх виникає природне питання, як таке може бути, що паралізували всю область в зв'язку з тим, що при тому, що існують кримінальні справи порушення щодо цього факту, от, але така реальність. Тому зараз тимчасова слідча комісія повинна Розібратися з залученням фахівців, залученням експертів, здійснити контроль над правоохоронними органами, як вони здійснюють розслідування цих кримінальних справ. А оце безпрецедентні речі, коли можна блокувати казначейські рахунки всієї області для того, щоб сумнівних 300 мільйонів гривень отримати за так звану утилізацію гексахлорбензолу.
Якщо говорити про ефективність ТСК загалом, от на вашому досвіді, сьогодні дуже багато критики до наслідків їх роботи, до ефективності. Чи варто приймати зміни до закону про ТСК і в якій саме частині?
Ви знаєте, ми повинні, зобов'язані просто ухвалити закон про тимчасові слідчі комісії з тим, щоб повноваження тимчасових слідчих комісій були чітко виписані, розширені і були певні правові наслідки роботи і результатів тимчасової слідчої комісії. Це якби одна сторона медалі. Це однозначно треба робити, і хотілося б мені думати, що всі ці запевнення, які звучали на погоджувальній раді від представників коаліції, знайдуть своє відображення в сесійній залі, щоб це буде проголосовано. Але це знову ж таки не є підставою того, щоб не створювати зараз тимчасові слідчі комісії. Чому тимчасові слідчі комісії весь час вони були малоефективні? Тому що, як правило, завжди, коли вони створювались, то були сторони зацікавлені, щоб ця комісія просто була як нічим іншим, як стравлення пару, стравлення такого тиску, суспільного тиску чи суспільного незадоволення, і щоб це питання завжди відвести в сторону. Тобто завжди використовувалися ці тимчасові слідчі комісії з цією метою. Якщо ми поміняємо завдання і мету, якщо ми будемо робити так, що до складу тимчасової слідчої комісії здебільшого будуть входити не ті представники, які хочуть це зробити, а ті, хто хоче дійсно це розслідувати до кінця і контролювати, то, повірте, ситуація буде зовсім інакшою. От. І такий шанс є. Тобто це питання в тому, хто має вплив на цю комісію, чи можуть бути заблоковані питання, які розглядаються, чи може не бути або бути кворуму, в залежності від того, що треба. От. Але в будь-якому випадку тимчасова слідча комісія – це той сьогодні єдиний, я би сказав так, орган, який може бути створений Верховною Радою і має бути створений в таких випадках. І Конституція про це чітко говорить, хочу нагадати. Там чітко написано, що в разі наявності великого суспільного інтересу до питань, що можуть розслідуватись, створюється тимчасова слідча комісія. Ну скажіть мені, будь ласка, яке ще більш важливе суспільне питання сьогодні є, чим можливі зловживання в уряді? Ну які в країні? Ну, ми розуміємо.
Ну і по резонансу ми бачимо, що так воно і є.
Правильно, але це означає, що якщо Верховна Рада не виконує напряму норму Конституції, то хтось в цьому зацікавлений, щоб ситуація рухалась не в такий спосіб, а в якийсь інший спосіб, з якоюсь іншою метою.
На завершення нашої розмови, над чим сьогодні працюєте ви, які законодавчі зміни готуєте, які пріоритети?
Ви знаєте, <clears throat> ми працюємо сьогодні над дуже важливою проблемою, на мій погляд, найважливішою для зміни країни – це деолігархізація української влади і економіки. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», зареєстрували закон про стратегію деолігархізації України, яка передбачає конкретні кроки, як деолігархізувати владу, як деолігархізувати економіку. Ну, до прикладу, треба прийняти, якщо ми кажемо про деолігархізацію влади, закон про державне фінансування політичних партій, закон про заборону політичної реклами і бордової реклами під час виборів, закон про прозорість фінансування політичних партій, про відкриті партійні списки. Це дасть можливість нам зменшити бар'єр до входження у владу. Коли ми говоримо про деолігархізацію економіки, то ми говоримо про те, що ми точно повинні мати, і наше Національне антикорупційне бюро повинно вести так само реєстр олігархів і пов'язаних осіб, щоб люди, які є пов'язаними з олігархами, не могли займати міністерські посади, комітетські посади, комісії і будь-які інші важливі посади в органах державної влади. Коли ми говоримо про демонополізацію, то ступінь концентрації економічної має бути не так, як сьогодні встановлено, а на рівні 20%. Це вже вважається монопольне становище на ринку. Коли ми говоримо про <clears throat> речі, які пов'язані з прийняттям рішень, то в тому числі повинен враховуватись конфлікт інтересів і представників олігархів, які присутні в тому чи іншому регуляторі. Оцей пакет законодавства, він чітко викладений у стратегії деолігархізації, і ми, як політична партія «ВОЛЯ», просто наполягаємо на тому, що ми маємо прийняти політичне рішення про схвалення такого закону, про те, щоб ми чітко розуміли, як Верховна Рада, як уряд, що ми йдемо по цьому шляху, і ми відокремлюємо олігархів від влади, ми робимо з олігархів великих підприємців, які так само, як і всі інші підприємці, будуть чесно працювати, сплачувати податки, а не впливати на владу, не робити <clears throat> свій безпосередній вплив, щоб через адміністративні важелі, через важелі політичні впливати на отримання своїх, я би так сказав, сумнівно законних доходів.
Будемо сподіватися, що цей процес дійсно в країні рано чи пізно почнеться, краще рано все ж таки. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Юрій Дерев'янко. Залишайтеся на парламентському і далі.